В період часу з 31 травня по 6 червня працівники поліції Шепетівського району задокументували 604 адміністративних правопорушення. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 23, за вчинення хуліганських дій – 10, за вчинення насильства в сім'ї – 8, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 287 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватися правил дорожнього руху. Літні канікули школярів вже розпочались. Аби відпочинок дітей був безпечним, нагадаємо правила поведінки. Не залишайте відчинені вікна в кімнаті, де перебувають діти, навіть якщо ви вийшли на хвилинку. Не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки. Знайте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються. Якщо малечу доводиться залишити вдома саму, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. Відпускаючи дитину на прогулянку, нагадуйте їй правила дорожнього руху. Не залишайте гострі, ріжучі предмети й сірники у легкодоступному для дітей місці. Наголошуйте, що категорично забороняється ходити біля водойм та купатися без нагляду дорослих. Поясніть, чому не можна наближатися до підозрілих предметів на вулиці та як діяти у разі сигналу повітряної тривоги. Розкажіть своїй дитині, що незнайомці можуть бути небезпечними. Тому дотримуйтесь цих правил та щоб ваші канікули були безпечними.